Яка дивовижно рівна лінія моря. Скажи. Море таке рівне, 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 але Санту-Антау не видно. Туман, а трошки видно обриси. Сусідній острів. Бачите, звідси видно, це скелі, це сусідній острів Санту-Антау. А оця скеля — це острівець у морі, Джеу. Ми колись туди лодкою подорожували. Туди важко потрапити, тому що там, ну, там нема туристичних якихось роутів, шляхів. Тому ми домовлялись, і вдалося нам. Крузейру стоїть. Мабуть, ночувати буде. Це вже третій крузейро німецький лайнер із Німеччини. Моя мама колись була в гадалки в молодості. І гадалка сказала, що вона буде жити там, де гора в виді людського лиця. Бачите? Збулось. <laughs> Збулось. Погано? Нема, ми закрутилась голова. Ой. Може, сядемо, давай посидимо 5 хвилин. Може, води тобі купити? Чи підемо додому? Ідемо додому. Ми трошки подихали повітрячком. Таке от море, яке ж гарне воно. Трошки постояли. Яка пальма, подивіться, яка гарна. Яка красуня. Бачите, яка. Тут каравела наша, в ній такі танки з водою. Cuidado. Чувак чуть не збив мене ззаду. Прогулялись. Це мами моєї таких два костюми кольорових. Це теракотовий і є ще леопардовий. Це ми ще в Україні купили. Ми думали продавати такі речі тут. Дуже якісні. Якісні, якісні костюми. Але через війну бізнес зупинився. Ніхто не донатить. І жити дуже важко. Будиночок повністю з рибками. Як океан, подивіться.
З такою декорацією. Бачите, який красивий-красивий будиночок. І там і рибки є, і черепаха, і заєць. Подивіться, як прикольно, один заєць. Хто знайшов зайця? Напишіть в коментарях. Хтось мені каже, що «Мана, ти клянчиш донати». То не дивіться, то йдіть нахуй. <laughs> Не подобається. Я канал свій ніде не піарю, ніде не розкручую. Просто знімаю ролики. Дивиться, хто дивиться. Щось не подобається, нахуйос. Я наступний раз попрошу маму подати телефон. Я підніму сукню і покажу сраку. Всім, кому не подобається. Ой, який вітер. Всім, кому не подобається контент, покажу сраку. Засмаглу, хольону сраку. Вау, отут свіжий вітер, от в цій частині. Які деревця зелені. Тут це розкіш, тому що води нема. Їх люди поливають потрошки, щоб вони не в'яли. Такі от у нас прогуляночки. Прогулянкові відео. Я люблю кататись у маршрутках. Просто сісти і кудись їхати. Тут 12 маршрутів. Місто має 70 тисяч населення. Міндело. Але по деяким оцінкам живе 80-85 тисяч, тому що багато студентів, багато китайців. Постійно проживає 85 тисяч людей. І отут 12 маршрутів. Біля нас проходить перший, третій, дев'ятий і 10-й. І всі вони йдуть в центр.
Більшість таких маршрутів іде через центр. Один кільцевий і ще один маршрут. Здається, він чи 15-й, чи 125-й, ну, типу, 13, ну, ще один, 12 міських і ще один міжміський. Він іде в таке поселення Баїя даш Гаташ. Там пляж дуже такий спокійний. Там з одної сторони море таке сильне-сильне, а з іншої сторони спокійна вода, така як в басейні. І там щосерпня, кожен серпень відбувається фестиваль Баїя даш Гаташ. Приїжджають навіть світові зірки такі видатні, типу Мадонни, Ріани. От. А так, ще є містечко таке тут, село Кальяу, Лазарет, Лазарет, інші міста. Така сорочка в чувака, я також хочу таку теніску. Я попросила навіть подарувати. Eu gostei dessa camisa que você está usando. Ага. <laughs> Ага. Треба було виманити сорочку в чувака.
Щось роздінеться і голий буде.
Мені сподобалось. В Кабо-Верде в основному люди дуже добрі, але є падлюки, такі падлюки. Але жити в основному дуже добре. Завжди більшість формує країну, місто, народ. Яка ж гарна гора, Боже, яка гора! Як видно, <gasps> як гарно. Ну, дуже ж гарно. Легше тобі, сонечко? Кому не подобається, той може йти нахуй. Пройшов той час, що я принижувалася. Підпишіться, підпишіться.
Ну, так всі підписують.
Нормальні не повідписуються. Який крузейру великий. Старі німці. Такі 65 плюс їздять. 65 плюс подорожують.